Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Незабаром ми розпочнемо висаджування тюльпанів на наших клумбах. І в цьому відео я хочу розповісти, які види тюльпанів ми будемо висаджувати в цьому році, щоб навесні разом з вами дивитись на їх красиве цвітіння. Я не буду окремо по сортах, тому що сортів тюльпанів тисячі, саме за види, а видів небагато, всього сім видів тюльпанів ми будемо висаджувати. Всі вони в мене розкладені переді мною. Давайте розпочнемо. Перший вид тюльпанів, який ми будемо висаджувати на ось ці клумби, це сімейні тюльпани. Ще їх називають багатоквітковими. Це коли на одному стеблі ми можемо побачити майже букет квітів тюльпанів. Можуть бути простими, махровими та бахромчастими. Кольори саме різні. На екранах ви бачите, як вони можуть виглядати. Наступний різновид тюльпанів, який ми будемо висаджувати на своїх клумбах незабаром, лілієвидні тюльпани. Форма квітки нагадує квітку лілії. Особливо красиво вони виглядають, коли на сонечки квітка повністю розкривається, вона стає надзвичайно красивою. Заввишки цей різновид тюльпанів може бути від сорока до сімдесяти сантиметрів. Наступний різновид тюльпанів – папугові. Я впевнений, переважна більшість з вас чули, якщо не вирощували папугові тюльпани. Вони надзвичайно цікаві, можливо, вони не всім подобаються, але трішки ми їх все ж таки будемо висаджувати, щоб разом з вами на них подивитися навесні. Це різнокольорові квітки, пелюстки яких нагадують пір'ячка папуг. Тюльпани Тріумф. Це різновид тюльпанів, який в себе вміщує велику кількість сортів. Ось приблизно ось так виглядають тріумф тюльпани, якщо коротенько ми їх взяли. Ну, якщо так сказати, майже найбільшу кількість, тому що вони, по-перше, витримують несприятливі погодні умови, гарно виглядають на клумбах, великі квіти класичної бокалоподібної форми, стійкі до несприятливих погодних умов, заввишки сорок-шістдесят сантиметрів. Наступні тюльпани – це тюльпани Дарвіна. Великі квітки, розмір бокалу від десяти до тринадцяти сантиметрів, заввишки в діаметрі бокал може сягати приблизно дванадцяти сантиметрів. Заввишки вони бувають до одного метру. Тюльпани оторочені. По-іншому їх називають бахромчастими. Як можете бачити, по краєчках пелюсток вони мають такі голочки, схожі на снігові кристали, що надає ним надзвичайно привабливу і незвичну форму. Нагадують бахрому або морозні кристали. Це, якщо коротенько сказати за Різновиди тюльпанів, які ми будемо висаджувати на своїй клумбі. Також окремі, які я не вніс в цей перелік, це тюльпани Ice Cream. Ми їх будемо висаджувати окремо в вазон. Вони невисокі, вони пізніше будуть зацвітати, тому їх нераціонально було б висаджувати на клумбі серед всіх інших. Саме в вазоні вони будуть чудово виглядати. І ось Ice Cream, схожий на морозиво, пломбир, також тут будуть підсаджені Ice Cream Bananas, тобто жовто-кольорові тюльпани саме такої форми. Я впевнений, буде надзвичайно красиво виглядати, але за це будемо окремо з вами дивитись. І ще два різновида чудових тюльпанів, друзі, за які коротенько-коротенько. Це тюльпан Emerald Star. Ось так незвично ці тюльпани виглядають. Ну, мені здається, дуже буде цікаво на них подивитися і порівняти з малюнком, з цією фотографією. І також будемо тюльпани, я не знаю, як правильно назвати, з хвостиками, можна так сказати. Бачите, вони мають такий красивий насичено червоний колір, і на кінцівках пелюсток у них такі цікаві хвостики. Ось ще потрішки таких е, тюльпанів. Також будемо висаджувати нарцисів, але в цьому відео я за нарциси не буду. Наостанок хочу сказати, яким чином ми будемо поєднувати ось таке, на перший погляд, непоєднуємоє. Яким чином можна висадити, якщо потрішку у нас багато різних видів тюльпанів, вони відрізняються по зросту, по квітах, по розмірах, по кольорах і таке інше, по формах бокалів. Навіть листя трішки можуть відрізнятися. А все дуже просто. Багато різних клумб, квітників, тюльпанів я бачив. Був в дев'ятнадцятому році в Королівському парку Кьокенхоф, сім мільйонів тюльпанів. Висаджують їх майстри, просто майстри, з самими різними композиціями, але у них багато посадкового матеріалу. Вони можуть одним сортом, одним кольором засадити будь-які смужки, клумби і таке інше. У мене особисто, я думаю, переважної більшості з вас такої можливості, на жаль, немає. Ми це все візьмемо після того, як замочимо. Можливо, ви чули за мавританський газон. Друзі, бувають газони, ось позаду мене універсальний газон, це травичка універсальна, насіння там поєднана, є спортивні, є ліліпути, є якісь тьонєви, і ще, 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 а є газони мавританські. Так ось саме в мавританських газонах поєднані різні квіти, які можуть бути відрізнятися по розміру, по кольорах, по видах квітів, але в поєднанні вони гарно всі виглядають. Ось у нас буде Мавританська тюльпанова клумба. Це мій такий винахід. Я сам назвав мавританською, вона так насправді навряд чи називається, але умовно так ми це і назовемо. І що це буде для нас, для тих людей, хто буде цю клумбу в майбутньому бачити? Вона буде відрізнятися рослинами по зросту, по розміру, по кольорах, по цьому. І саме ось це різноманіття буде надавати цієї клумбі простору, глибини, об'єму, загального об'єму буде додавати. І ми будемо, дивлячись на неї, пірнати своїм поглядом в глибину цієї клумби. А за рахунок того, що трішки ще по термінах цвітіння квіти будуть відрізнятися на цієї клумбі, ми розтягнемо таким чином загальне цвітіння цієї клумби. Ось такий є задум. А що з цього вийде, я поки що не можу сказати, але я це для себе вже уявляю. Це, на мій погляд, буде надзвичайно красиво. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Наостанок, до речі, хочу сказати, хто схоче разом з нами вирощувати таку або подібну красу, всі тюльпани, нарциси, гіацинти, мускарі, крокуси та інші цибулинні квіти я замовляв в інтернет-магазині Florium, в якому останні кілька років ми тільки і замовляємо всі цибулинні квіти для своїх клумб. Це голландський посадковий матеріал суто з Голландії. Так що схочете, якщо замовити, я посилання на інтернет-магазин Florium, на цибулини тюльпанів і всіх інших квітів для осінньої клумби залишу в описі під цим відео. А по промокоду «Нашадача» спеціально для глядачів мого каналу ви зможете додатково отримати знижку мінус десять відсотків на додаток до всіх знижок, які будуть діяти в інтернет-магазині Florium на момент оформлення вашого замовлення. Ось що хотів сказати наостанок. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, красивих квітників, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!